Як перестати жаліти себе і почати діяти? Або чому ліні не існує? Вітаю, я Заміра Саідова і я практикуючий психолог. Інколи в мене бувають дні, коли мені себе дуже шкода. Коли доводиться робити певну рутинну роботу, або виконувати проекти, які мені цікаві, або виходити на вулицю в сніжний день або в дощовий, і тоді я починаю собі казати: Заміра, ну чому так? Чому ти не живеш десь в сонячній Італії або не проводиш зиму на Таїланді? І я починаю жаліти себе. Думаю, це відчуття знайоме багатьом. Скажу так, що деякі цим відчуттям зловживають, і, в принципі, будь-яка зустріч із друзями у таких людей починається зі скарг. Вони приходять ніби на прийом до лікаря і починають розповідати, як все погано. Ціни в магазинах високі, в родині немає взаєморозуміння, діти неслухняні, хіба бувають слухняні діти, хочеться мені запитати одразу. Їжа в закладах несмачна, обслуговування неприємне, та й в кінці кінців взуття, в якому вони прийшли, тисне на кожен палець. І тоді це дзвіночок. Тому що людина настільки звикає жалітися, що вже цю жалість вона показує абсолютно всім. І саме саможалість, жалість до себе, бажання поскаржитись іншим на труднощі свого життя стають невід'ємною частиною її я. Що ж відбувається потім? А потім друзі або коло спілкування починають віддалятися від такої людини, будуючи між собою і людиною з постійними скаргами певну скляну стіну. Адже повірте, інколи нам не хочеться слухати про безкінечні проблеми нашого оточення, нам хочеться просто весело провести час. З іншого боку, коли поруч з вами людина, яка постійно скаржиться, яка потерпає від безчисленних бід, ти починаєш думати, а як їй можу допомогти, чи можу я їй допомогти? І якщо ця людина вам не байдужа, то ви ще й з таких зустрічей виходите з почуттям провини і скаженою тривожністю, а як же діяти, як же думати? І скажу вам так, що я навіть потрапляла в якісь схожі ситуації і починала продумувати план допомоги, виходу людини з цієї кризисної ситуації, але насправді людина, яка постійно скаржиться, не потребує ніякої допомоги, лайфхаків, корисних порад. Ні. Вона хоче отримати увагу. І, на жаль, чомусь для себе вона вирішила, що увага через жалість, через позицію жертви для неї є найбільш прийнятною і бажаною. Якщо такій людині запитати, а як ти бачиш вирішення своєї проблеми? Чи готова вона скласти величезну валізу і поїхати на те саме жадане південне узбережжя? Скоріш за все, ваше питання для такої людини буде фруструючим. Як мінімум, ви отримаєте певне зніяковіння і понизування плечима, і вона скаже, ні, я не знаю, для цього є багато перешкод.
Але ж чому людина не відчуває в собі мотивації до змін в житті, які для неї є бажаними, які вона хоче отримати, чому вона обирає для себе позицію жертви? Насправді не потрібно відмітати той факт, що у людини дійсно може бути складний період. Інколи небажання щось змінити у своєму житті і відсутність мотивації може бути симптомом фізичного перенавантаження, результатом довготривалої хвороби, яка людина перенесла, їй важко закумулювати ці сили, тому що в неї буквально немає енергії. Тоді цій людині сказати: встань, зберись, спакуй валізу, піди на 10 нових співбесід, підготуй якийсь цікавий проєкт, почни вчити нову мову. Ну, це поради, які не мають змісту, тому що такій людині, перш за все, потрібно попіклуватися про себе, подбати про свій психічний, фізичний, емоційний стан і вже тоді починати думати, що вона може в цьому житті змінити, чи готова вона рухатись вперед. Відсутністю мотивації і бажання змінити життя на краще, як не дивно, може бути те саме оточення. Так, оточення не завжди буває класним, підтримуючим і розуміючим. Часто, на жаль, близькі люди можуть бути токсичними, деспотичними, постійно критикуючими. Повірте, якщо людина росте, зростає, живе в такому середовищі, яке не готове бачити її зміни, не готове їх приймати, не готове допомогти підтримати цю людину порадами або хоча б елементарним прийняттям її позиції того, що вона може очікувати від життя чогось іншого і бажати, але постійно будуть її критикувати, говорити, що ти не зможеш, в тебе не вийде, краще лишись на тому місці, на якому ти знаходишся. Згодом людина втрачатиме мотивацію до змін, адже вона обиратиме середовище. І це насправді досить складне питання, тому що розірвати стосунок з близькими людьми буває достатньо важко. І навіть якщо не розірвати, то встановити певні кордони також буває важко, особливо з найріднішими батьками або партнерами. Давайте згадаємо дітей, які досить <laughs> люблять і гарно відгукуються на похвалу дорослого. Чому важливо хвалити дітей? Тому що так вони в собі відчувають силу, так ми підтримуємо їх самооцінку. А тепер уявимо цього дорослого, який так само очікує і хоче отримати підтримку, схвалення своїх дій, думок або вчинків від найближчого оточення, але він його не має. Звісно, як психолог я і клієнтам, і собі час від часу нагадую, що ми не завжди повинні очікувати похвали і позитивного прийняття. Головне прийняття до наших вчинків, думок і виборів – це те прийняття, яке ми даємо собі. Є така фраза про ідеальний цей світ, універсальна порада, що ми готові на будь-які зміни, якщо ми відчуваємо опору в собі. Але опору в собі так само буває знайти нелегко, і на це потрібен час. Наступна причина, чому ми можемо не мати мотивації до дій, це, як не дивно, відсутність цілей.
Тому що омріяна поїздка на Мальдіви чи в Таїланд, <laughs> на той самий південь Франції або Італії може бути не нашою внутрішньою ціллю, не тим, чого ми прагнемо. Це лише той наратив, який нав'язаний нам соціумом, тому що ми всі зазираємо в Інстаграм, бачимо ідеальне життя, яке нам показують в цьому Інстаграмі, і в цьому ідеальному житті люди досить рідко діляться труднощами, вони зіштовхуються, змінюючи місце проживання країни, можливістю адаптації до нового клімату. Ні, люди показують найбільш прийнятну і позитивну картинку. Якщо у вас немає сформованої цілі та бажання, то будь-яка картинка, яка нам подобається, це може бути картинка ідеального тіла, яку нам транслює якийсь фітнес-тренер або людина, не знаю, яка займається пілатесом і слідкує за своїм харчуванням. Якщо б механізм мотивації був такий простий, то вечір скролінгу в Тіктоку, правильна підбірка про здорове харчування і спорт, і на ранок у нас дзвонить будильник в 5 ранку, ми починаємо ранкову руханку, займаємось спортом, відмовляємось від випічки. Звучить як утопія. В житті все відбувається абсолютно не так. Ні, зранку у нас телефонує будильник, можливо, з позитивних міркувань наведений на 5 ранку чи на 6. Ми його виключаємо і все одно спимо до того часу, до якого ми звикли спати. Ми прокидаємось, відкриваємо холодильник, рука не тягнеться до авокадо, а тягнеться до чогось смачного і зазвичай некорисного. Чому? Тому що цю ціль ми сприйняли іззовні, проте ми точно не знаємо, а чи потрібно насправді всім тіло, як у фітнес-тренерів з Інстаграму? Можливо, і ні. Так само, чи потрібна всім робота з графіком 24/7 і максимально високою зарплатою за неї? Можливо, комусь потрібен парт-тайм з достатньою оплатою праці для задоволення його потреб, тому що, повірте, не у всіх є життєва ціль купити максимально дороговартісну автівку або побудувати маєток, не знаю, на 4 поверхи. Хтось мріє про невеличкий будиночок десь в лісі або на узбережжі моря, а хтось хоче просто затишну квартиру, яку він обставить своїми руками. Тому для того, щоб була мотивація для змін, потрібно зрозуміти, чи хочу я цих змін, чи потрібні вони мені. Що ще не працює в мотивації, це приклад на зразок «вийшло в мене, вийде і у тебе». Ми всі, буває, ділимося своїм особистим досвідом, але хтось це робить в такій формі: ну я же змогла, у мене же вийшло, ти просто лінуєшся, зберись з духом, зроби це, досягни цих змін. Але це так не працює, тому що ми всі досить різні. Ми різні в тому, в яких умовах ми зростали, хто наші батьки, як нас виховували, чому ми вчились. Ми різні на певних ціннісних рівнях. І тому те, що спрацювало у одного, не завжди спрацює з іншою людиною. Те, що легко вдалося комусь, не обов'язково легко дасться нам. Але якщо нам говорять з позиції «ти просто лінивий, у мене вийшло, у тебе не вийшло», якщо б мені таке сказали, я б точно почала думати, можливо, дійсно я не доклала достатньо зусиль. Чим би це закінчилося? Лише тим, що моя самооцінка би опустилась, я б почала довгий шлях самокопання і пошуку в собі якихось певних мінусів. Причиною відсутності мотивації, або якщо її можна назвати <laughs> лінню, може бути критика. Це той багаж, який ми несемо із дитинства. Коли нас критикували за невдачі, погані оцінки, невиконані вправи, коли ми не були такі ж хороші, як дівчинка по сусідству. І, боячись цієї критики, виріши з нею, що за будь-який наш промах, за будь-який наш провал, а тут я хочу зазначити, що крива успіху, вона досить рідко <laughs> буває тільки вгору. Перед тим, як досягнути успіху, вийти на якийсь новий рівень роботи, самосприйняття, бувають і невдачі, і досить часто. І саме в цих невдачах для нас є вектор розвитку, тому що ми бачимо, якщо в нас щось не вийшло, значить я тут маю допрацювати, тут я маю змінити своє ставлення, можливо, перестати там занадто хвилюватися, або щось собі пропрацювати якийсь певний навик, навчитися гарно говорити, презентувати проекти, тоді я отримую бажане підвищення. Але якщо за кожну нашу невдачу нас нещадно критикували, ми побоїмося брати вершини, які для нас можуть бути бажаними. І найостанніше, чому лінь може взяти гору, якщо у вас немає іскри до того, що ви хочете здобути? Якщо ідея або бажання, воно вас не тригерить, не змушує прокидатися раніше, думати про нього. Якщо в процесі ви відчуваєте більше негативу, ніж позитиву, якщо ви щось робите змушено, або з-під палки, або тому, що ви домовилися, або тому, що це ваш обов'язок. Така внутрішня іскра, вона є основою мотивації і змін в собі. Тому перестаємо жаліти себе, починаємо ставити бажані для нас цілі і досягати їх.